Дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ у прямому ефірі. Продовжується програма «Громадська приймальня». Так, трошечки ліричних слів. У співі Олени Гончарук щебетали соловейки, текла сльоза, нотками радості відлунювала любов. Коли на душі добре, перестаєш відчувати холод, а на вулиці після концерту звучала вечірня молитва, яка, пробиваючись крізь кам'яні стіни храму, трепетно проникала в серця перехожих. Такі слова написала одна з поціновувачів мистецтва після виступу солістки Національної опери України, яка за мить буде гостем нашої студії. Олена Гончарук, оперна співачка, лауреат премії імені Луценка, співачка у стилі неокласики, сьогодні у нас у студії. Отже, ми продовжимо нашу рубрику, одна з улюблених рубрик, ну ми її так назвали, окреслили «Київ мистецький», можливо, ще українці сучасності. Ми її продовжимо при цьому прямому ефірі. Будь ласка, 223 09 71. Я знаю, що ви любите такі блоки. Якщо є бажання, абсолютно різні запитання щодо опери, щодо класики, виступів. Про наших сучасних співаків можна також ставити запитання. Олена буде готова відповісти на всі ваші запитання. І, до речі, ще можна такі запитання, якщо ви бачите в своєї дитини якийсь потяг і можливість саме співати, можливо, навіть відчуваєте, що виросте такі дарування саме щодо оперного мистецтва, також нам телефонуйте, тому що Олена ще й викладає. Коротше кажучи, щоб я багато не говорила. Можна телефонувати, ставити будь-які запитання, але стосовно мистецтва. Оленочка, рада вас бачити. Слухайте, ну дійсно, так от плагіатом зробила, але просто коли побачила про вас ці слова, це щоб я не помилилася, чи десь ви в Житомирі виступали, але от дівчинка після вашого виступу, чи де це, щоб я не...
Ні, ні, це був виступ музей театрально-музичного і кіномистецтва у Печерській лаврі.
Бо це я переплутала, точно, 100%.
Так.
100%. І це от в жовтні це було, бачите, переплутала, так.
Це було так, в жовтні.
І такі гарні слова написали, так вони, правда, красиво.
Мені дуже приємно, до речі, було дізнатися, тому що я не запрошувала когось спеціально, і потім сама ця жіночка, вона написала, виклала так, це в інтернеті, і мені дуже приємно було.
Угу. Угу. Дуже красиві слова, правда. Ви багато, ну як гастролюєте, не тільки це гастролі, так звані, але ще й багато берете участь у різних містах і різних подіях, і знаходите час на це.
Так.
От де я, щоб я багато не говорила, де востаннє ви були?
Ну, з останніх подій це був концерт перед пораненими воїнами АТО у місті Луцьку.
Так. Так.
Це був такий великий концерт.
Угу.
Дуже багато було співачок саме.
Угу.
Це був жіночий батальйон, так, у нас така назва нашого такого дівочого зібрання.
Угу. <laughs>
І ми дуже гарний мали концерт, хлопцям дуже сподобалось. А потім наостанок ми всі разом заспівали гімн України. Ну, дуже такий чутливий такий концерт був.
Ну, це важливо зараз, правда?
Так, звичайно, їм така підтримка, вони
Є потреба насправді. Угу.
Досі пам'ятають, досі пишуть, приїздіть іще з ночівлею приїздіть, щоб можна було якось вам і місто показати, тому що ми приїхали ввечері, тільки мали концерт і зразу повернулися до Києва.
Угу.
Дуже приємно, знаєте, потім ми спілкувалися з хлопцями, вони про себе щось розповідали, там хтось казав, от в мене повинна скоро народитись дитина, буде дівчинка, назву так, як тебе звати. Мені сподобалось, як ти співала.
Да?
<laughs> Да, ну, такі.
А це правда, що да, ну я теж маю, ну, так сталося, насправді цікаво спілкуватися з тими, хто був на передовій. От одне з останніх теж мала таку можливість поспілкуватися з людиною, чоловіком, який якраз у Піска був довгий час, якраз на передовій.
Угу.
Якось от те, що ви чули від військових, від наших хлопців, не хочуть говорити про те, що там відбувається.
Ні, не хочуть.
Правда теж. Я от відчула, я, знаєте, так суто по-жіночому сиджу, але мені цікаво, знаєш, ну, тому що про інше, правда?
Правда, правда, правда. Да-да. А вони хочуть говорити про щось мирне, да, про сім'ю, так.
Про що-небудь, але... Да, абсолютно така сама історія, так?
А де ще ти будеш виступати? Так, наче нічого не було. Бачите, ну це, я думаю, спрацьовує такий механізм, ну, якийсь такий защити, що хочеться від цього відсторонитися, забути все погане.
Угу. Хоча б на певний період, правда?
Так, хоча б на певний період. І хоча хлопці кажуть, от трошки там поправимо здоров'я і знову на передову.
Угу.
Вони хочуть захищати нас, і ми їм дуже за це вдячні. А вони вдячні за те, що ми їх підтримуємо. До речі, я теж приймала участь листи на фронт.
Угу, угу.
От були такі, записували на відео і потім відсилали хлопцям. В цьому приймали участь актори різних театрів. Я так само долучилася до цієї події. І так само хотілося, знаєте, висловити слова підтримки. Якусь, може, там куплет якоїсь пісні заспівати, щоб вони відчули, що їх чекають, що їх цінують, бо їм там нелегко.
Угу, угу. Да, нелегко, це правда. Так, у нас є світлини, якраз там кілька вже пригадали ми про подію, про цей концерт благодійний.
Так.
Давайте, будь ласка, покажемо, а Олена буде коментувати.
От саме так, цей концерт, так, у Луцьку перед хлопцями.
Це якраз Луцьк, так? Угу. Угу. Ну, повномасштабний концерт, я так розумію, так?
Повномасштабний, так. Марічка Падалка була ведучою, багато наших співачок було.
Угу, угу.
А це світлина, я була членом журі дитячого музичного конкурсу, і дітки співали, а потім в кінці співали члени журі, бо теж багато було зірок наших, там і Дмитро Коляденко, і Бебешко, і Міла Нітіч.
Угу, угу.
А це я маю виступ на головній ялинці країни, на Софійській, так, площі.
А це наша Софіївська площа. Скажіть, цього року вдалося зробити, правда?
Ой, гарна така ялинка і гарна сцена. І це один також з останніх новорічних концертів, так.
Концертів, так? Все-таки Софійська площа цього року здивувала навіть тих, хто скептично до цього ставився.
Здивувала.
Дуже красива світлина. І ви тут дуже красиво.
А це концерт з шоколадного будинку, благодійний концерт.
Так. Угу.
До речі, 1 лютого.
А ми зараз поговоримо, не поспішайте.
Так?
У нас ще є час, просто гарна ця світлина, щоб ми вже всі світлини і показали.
<laughs> Добре, добре. Так, мені теж сподобалось. Це філармонія.
А це вже щось так, о, філармонія.
Так, концерт у філармонії нашій київській.
Так. Угу. Так, це ж ваші всі наряди, вибачте, так по-дівчачому, ваші сукні, так, такі, так?
Ага, та мої, всі мої.
Так.
А це мій колектив.
А що це у вас за колектив такий?
А це хоровий колектив. Я головний хормейстер і художній керівник.
Угу. Потримайте трошки, Світлану. Я просто дивлюсь, вибачте, що так кажу, але люди так вже поважного віку, так?
Ага. Літнього віку, так, і колектив має ну, таку назву «Осіннє золото».
Угу. А, якраз осіння пора, ще такий період, так?
Так, осіннє, так, звичайно, це гарний період в житті будь-якої людини, коли вже багато справ зроблено, є багато вільного часу і хочеться його присвятити собі, поспівати, ну, зробити те, що ти не встиг там в молодості.
Це ви їх збирали якось, чи це вони якось до вас звернулися? Як так сталося?
Ну, це при одному з таких, як сказати, центри жінок, підтримки дітей.
Угу.
І от один такий центр звернувся до мене, що в них є люди, які хотіли б співати. І от,
Скільки у вас там дівчаток?
ну, по-різному, але основний такий склад десь чоловік 30. Так, це повноцінний хоровий колектив.
Ну. А що вас співають вони?
А різні співають пісні, маємо виступи на різних мистецьких майданчиках, так, і заходах Києва.
Різний репертуар? Так. Заходи, так.
Був концерт у нас в музеї Голодомору до там, події.
Бачите, видно, що оперна співачка. Бачите, як сидить людина?
<laughs> Я, до речі, маю ще фах як хормейстера.
Вона навіть не рухає. Нас є... Сіла, дивіться, от статуру тримає, щоб не було. Бачите? О, мені постійно говорять, як ви так сидите постійно рівно.
А ви гарно сидите.
Ні, зараз навіть я відчуваю, бо я на вас дивлюсь, мені одразу чомусь це.
Хочеться випрямити спину, так?
Ну, правда, ви якось так. Ну, це вже випрацьовано роками, правда?
Ну, звичайно, да.
Да? Де це вже коли?
Це навіть я не помічаю, але так, це издержки професії.
Не пам'ятаю, це вже коли там звик, так?
<laughs>
Да. Ну, це красиво, насправді. Бачите, хоч і з професії, але приємно.
Так що, так, окрім, я хотіла сказати, наголосити, що окрім того, що я закінчила консерваторію, маю фах оперної концертної співачки, ще маю вищу освіту як хормейстер, і тому мені дуже приємно
Угу. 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 Угу.
ну, приймати в цьому участь, тим паче, що це волонтерський проєкт, тобто моя робота – це абсолютно на волонтерських засадах. Просто ми приходимо і один одному даруємо тепло, спілкування. Коли я приходжу на репетицію, вони мене зустрічають оплесками. І так само я їм аплодую за те, що вони прийшли, знайшли час, щоб поспівати. І я так само.
Угу.
<laughs> У нас дуже приємне таке спілкування.
Так, ми вже, по-перше, згадали шоколадний будиночок, наш відому таку будівлю, яка потребує уваги, правда?
Так. Будівлю. Так, звичайно.
І вже трошки почали говорити.
Ага.
Поговорили про те, що було одне з останніх, а 1 лютого у вас, на 1 лютого у вас серйозний день, серйозні плани.
Так, запланований сольний концерт у шоколадному будиночку.
Що буде відбуватися? Так. Так.
Це благодійний концерт.
Всі кошти, які будуть зібрані під час цього концерту, підуть на реставрацію власне, цього шоколадного будиночку. Мені дуже приємно, що я маю таким чином долучитися до такої благородної справи, щось зробити свій внесок в те, щоб наш Київ прекрасний виглядав гарним, щоб архітектурні пам'ятки були в гарному стані.
Угу. Угу.
От, там,
А як ви репертуар от на такі заходи свої вибудовуєте? Ми ж мене...
до речі, назву має цей концерт «Передчуття весни».
Кажіть. А, перечуття весни. Ну так, якраз так.
Так, я хотіла так.
Лютий вже він такий короткий, правда, і хочеться вже і весни.
Ну так, він дуже короткий і хочеться вже наче трошки тепла весни.
Бо в нас, ви ж самі розумієте, ті, хто реально любить оперу, ті йдуть в національну оперу, там готові її слухати. А от ну, на такі заходи, хоча й на таких заходах приємно почути, правда?
Ви знаєте, це дуже цікаві заходи, тому що це камерна така аудиторія, невеличка зала, але вона дуже приємна в шоколадному будиночку, має гарну акустику.
Насправді хочеться... Угу. Угу.
І знаєте, така аура дуже приємна, тому що це старовинна будівля, вона має свій такий, знаєте, шарм, присмак.
Угу, угу. Ну, так, так. Присмак шоколаду, ну правда, я коли чую про шоколад, ну я не знаю чому, правда?
<laughs> Я теж дуже люблю. <laughs> Так.
Коли туди навіть приходиш, чомусь здається, що, ну я не знаю, можливо, це просто від нас <laughs> такий сюрреалізм, правда, нюховий відбувається.
Може бути. Так, на цьому концерті прозвучать твори.
Угу.
В основному я будувала таким чином концерт, щоб це були твори західних класиків, західних композиторів.
Угу. Так, так. Угу.
В основному буде звучати італійська мова, німецька, французька.
Угу.
Мені хотілося зробити цей концерт, ну, такий, знаєте, без слав'янської музики. Хоча я дуже гарно відношусь, просто, ну, така тематика цього концерту, так я собі запланувала.
Ні, ну.
Хоча я, от згаданий концерт був в Печерській лаврі, то там був суто український концерт, так, бо це, ну, і сам цей музей театрального і кіномистецтва надихає на те, щоб там звучала суто українська музика.
Угу. Український, да.
От. А цей концерт буде...
Ні, ну так як ви виконуєте, я в Ютубі передивилася Наталку Полтавку партію, то вибачте. <laughs> Ні, здорово, правда. От якось Наталки Полтавки, коли в Гуглі навіть дивишся, Олена Гончарук, велика кількість, правда. А я до чого це веду?
Так, мені дуже приємно.
І ми зараз покажемо Наталку Полтавку. Хоча я думала, що ми покажемо частину саме виконання вашої Наталку Полтавку.
А, добре.
У нас є інший варіант, ми зараз покажемо, потім теж прокоментуєте.
Добре.
Прошу, шановні глядачі, трошки, знаєте, десь відчуємо зараз насправді мистецтво. Давайте.
Sì, sì, ci voglio andare. A Saloma.
Як захочете. Щас вирішу. Бачите, ну, подивилися. Так, що це в нас було? Це, я так розумію, що це навіть не минулого року, так?
Ну, це такий, да, якщо можна сказати, це такий хіт класичної музики Арія Лауретти з опери Пуччіні Джанні Скіккі.
Чи... Так.
Це дівчина звертається до батька.
Я завжди хочу запитати, <laughs> коли дивишся, як ви всі слова пам'ятаєте?
А тому що я не просто як абракадабру вивчаю, а звичайно, кожного слова.
Чи це воно вже за... Так. А ви знаєте зміст і це...
А інакше це буде, ну, дійсно звучати просто як абракадабра завчена і все.
Угу. Угу.
Я коли навчалася в консерваторії, у нас був предмет італійська мова. Дуже гарний у нас був викладач з цього предмету, і ми так само не просто вчили італійську, просто так, а що стосовно до музики.
Угу. Угу.
Кожен, хто співав якусь арію, приносив текст, переводив, перекладав і знав, і про що говориться, і таким чином вчив італійську.
Я просто чому запитала, ви ж, напевно, помітили, я знаю, що ваші вихованці, ми зараз не будемо називати назви цих таких вже телевізійних конкурсів, але беруть досить часто участь в них.
Угу. Угу. Так.
Так, а вже ті, хто у вас вчився вокалу. І часто не в них, а взагалі у цих учасників конкурсу, коли вони співають іноземною мовою, таке враження, що вони не те, що не розуміють слів, правда? Воно відчувається і воно видно дуже сильно.
Я, ви знаєте, я коли приймаю участь як член журі, так, я завжди наголошую, що, будь ласка, звертайте увагу на текст, на мову.
І це жах, коли в журі. Угу.
Якщо це не ваша рідна мова, не українська там, чи російська, та, що вам зрозуміла, то, будь ласка, звертайте увагу.
Угу.
Ви не думайте, що ви так проспівали, ніхто нічого не зрозумів, і це не чутно.
Угу. Угу.
Це дуже, ну, як то кидається у вічі, що це погано вивчена мова, це вимова погана. Ну, треба підвищувати якість і звертати на це увагу. Це професіоналізм.
Кожну пісню треба розбирати. Да? Вибачте, як то в школі вірші.
Звичайно, от і до.
Пам'ятаєте, як в школі вірші розбирали, правда?
Та-та-та.
Сенс, який шукали, якийсь зміст, якісь переходи.
Звичайно, бо, розумієте, інша мова, це значить, на інші слова будуть якісь наголоси робитись. І це треба враховувати, щоб це не було, знаєте, таке безліке вивчення просто незрозумілої абракадабри.
Акценти, да? Угу.
Слухайте, а оце ж у нас завершився цикл різдвяно-новорічних свят, завершився.
Так.
Любите там колядувати, щедрувати, берете участь? Я не кажу там якихось стилізованих вертепах, але для себе цікаво це все.
Ну, цікаво, от, наприклад, не далі, як вчора співала, там, де я викладаю спів, в нас був концерт, присвячений циклу різдвяних цих свят.
Цікаво. Угу.
І я співала колядку, зараз можу навіть пригадати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Боже, слава Богу, що в нас оці всі не кришталь, бо зараз було б, слухайте, ну, міць
Я дуже люблю колядки, я дуже люблю народні пісні, бо це душа нашого народу.
голосу, це вже...
І голос, я, до речі, помітила, що зовсім по-інакшому звучить.
Слухайте, я аж не можу відійти, <laughs> правда?
<laughs>
Давно в нас такого в ефірі не було. Ну, це одразу відчувається оперна співачка. Як відрізняються все-таки ті, хто в опереті співає, від оперного, правда?
Ну, є своя специфіка, безумовно.
Є специфіка, правда? Ті, хто, ну я не кажу про, знаєте, сучасні співи, вони і зовсім інші.
Ну, на бандурі той, хто, наприклад, грає, він теж співає, це теж буде відрізнятися, так.
Та. А, інше теж, правда, да.
Специфіка є, звичайно. Але, до речі, я викладаю щодо моїх активностей, так би мовити, не тільки класичний вокал, а й естрадний вокал.
Угу. О.
Так. І хочу сказати, що є дуже талановиті дітки, які можуть одночасно вміють співати і класичну музику, да, таким академічним вокалом, і естрадну музику, і навіть джазову.
Угу, угу. Угу, угу.
Тільки було б бажання, всьому цьому можна навчитися. І, до речі, як викладач, я завжди цікавлюся якимись новими розробками, що якось відбувається в сфері педагогіки в різних напрямках. Так що мене це теж дуже займає і цікавить.
Не обходить, як то кажуть, таке красиво не обходить.
Так, не обходить.
Ну, тому що треба рухатися з часом, правда? Зрозуміло, що хтось говорить, о, опера, ну опера – це класика, там вже віками тягнеться, але насправді навіть в опері з'являються, ну я не кажу, що там прям нові течії, але з'являються якісь, правда?
Звичайно, звичайно. Ні-ні-ні, але це відчувається, що якщо ти подивишся навіть в Ютубі, да, наприклад, співачка, яка <clears throat> співала там 50-ті, 60-ті, 70-ті роки і зараз, то відчувається різниця.
Угу. Угу. Угу.
Ніщо не стоїть на місці, немає такого, що стале і все, воно не рухається. Обов'язково є свої якісь новації, щось нове з'являється. І за цим треба і слідкувати, і прагнути до цього, тому що моя професія – це професія, якої ти навчаєшся все життя. І ти завжди маєш бути в русі. Як тільки ти зупинишся, все, це смерть для тебе як співака. Ти повинен кожного дня підтримувати форму, слухати, як співають інші, чомусь вчитися, бути в центрі якихось нових віянь.
Угу.
Обов'язково.
Ну так. Ну, бачите, ми спеціально вас сьогодні запросили, тому що якось звикли в нас по-іншому, знаєте, коли говориш оперні співаки, а треба вас показувати.
І це цікаво.
Маю на увазі не вас виставляти на показ, а взагалі показувати нашим українцям, що є в нас прекрасні співаки, які насправді оперу виводять на новий рівень, тому що це сучасна опера.
Так. Звичайно, звичайно. Це правда.
Я не кажу, що зрозуміло, що Кармен, вона і буде Кармен, і виконання арії, але ж можна це так зробити, що просто...
Так. До речі, от я була міжнародний був проєкт кілька років тому.
Угу. 2008 рік, я навіть вам <laughs> пригадаю.
Я приймала участь в ньому. Да, мені дуже приємно було, що кастинги проводилися по всій Україні, принаймні в тих містах, де є оперні театри, а вибрали тільки кількох співаків, в тому числі і мене.
Угу.
Були ще співаки з різних країн, з Німеччини, з Філіппін, з Кореї. І ми таким інтернаціональним складом об'їздили країни Бенелюксу і представляли оперу «Кармен». Це була сучасна постановка. Хочу сказати, що мені дуже сподобалося, що глядачі в Нідерландах, в Бельгії дуже обізнані, що стосується опери. Вони хочуть чути оперу, розумієте? Якби наші люди так цікавились цим видом мистецтва, щоб і вони відчували, яка та насолода чути оперний спів.
Ой, цікаво з вами сьогодні було розмовляти. До речі, шановні глядачі, не буду тільки чіткою дату зазначати, але Олена Гончарук також буде гостем найближчої суботи в програмі «Ранок», яку веде мій колега Василь Зверєв. Тому, будь ласка, так більш детально можна побачити, почути, доторкнутися саме до світу мистецтва. Так, Олена Гончарук, оперна співачка, лауреат премії імені Луценка, співачка в стилі неокласики, була гостем у цій порі. О 15:15 побачимось, не перемикайте.